I wish. I wish.
I wish. I wish.
Бажаєте прокляття відвернути? Ідіть до лісу і здобудьте корову білу, як сніг.
Це не прості боби, а магічні.
І плащ червоний, як кров.
От лихо, оце я вскочила.
Волосся жовте, як зерня. І туфельку, що сяє, як золото. Ідіть до лісу!
Від режисера Роба Маршала.
Вітаю, пане Вовк.
А що ти несеш у кошику?
Я маю знайти цю дівчину.
Усе ж закінчиться добре.
Не обов'язково.
Принци, замки. Навіщо ти тікаєш?
Це не те, що я чекала.
Стережіться
Дарма я звернула зі стежки.
своїх бажань.
Don't you know what's out there in the world? Someone has to shield you from the world.
Це ти винен, що тут лазить велетка!
Меріл Стріп.
Це не я бажаю, це ви бажаєте.
Емілі Блант.
У нас один шанс. Ти це розумієш?
Джеймс Корден.
Якщо це і можна здолати, то хіба що усім разом.
Анна Кендрік.
Якщо ти любиш мене, чому уникаєш?
Кріс Пайн.
Мене вчили гарних манер, а не щирості.
Та Джонні Депп.
Stay a child while you can be a child. With me.
У темному, темному лісі. З двадцять п'ятого грудня у кіно.